Збірна України з синхронного плавання, складена з харківських спортсменок, завершила чемпіонат світу з водних видів спорту в японській Фукуокі на мажорній ноті. В останній змагальний день Владислава та Марина Алексієви, Марта Федіна, Вероніка Гришко, Ангеліна Овчинникова, Дар'я Мошинська, Анастасія Шмоніна та Валерія Тищенко здобули бронзову медаль довільній програмі серед груп. За свій виступ вони отримали 256 і 241 тисячних бали. Команду Іспанії, яка показала четвертий результат, українки випередили на 6,5 пунктів. Перемогу здобули китайські синхроністки, друге місце посіли японки, яким підопічні заслужених тренерів України Світлани Саїдової, Олесі Зайцевої та Валерії Меженіної програли понад 30 очок. Загалом у фіналі боротьбу за медалі вели збірні з 12 країн. Бронза у довільних групових вправах стала єдиною нагородою українських водних грацій на цьогорічному планетарному турнірі, в якому судді оцінювали виступи за новими, більш суворими правилами. В акробатиці українки посіли сьоме місце, в технічній груповій програмі 11-те. В змаганнях дуетів сестри Алексієви розташувалися на шостій позиції в довільній програмі, в технічній замкнули топ-10. Харківські боксери продовжують переможні традиції. На шостому всеукраїнському турнірі пам'яті чемпіона Європи, майстра спорту міжнародного класу, заслуженого тренера країни Віктора Звєрєва, який відбувся в Кропивницькому, Харків представляли вихованці КДЮСШ ХТЗ Данило Дріжак та Матвій Ражба. Вони майстри спорту, мають у своєму послужному списку медалі юнацьких, юніорських та молодіжних чемпіонатів континенту, національних першостей і на кропивницькому рингу були фаворитами у своїх вагових категоріях. Але бокс непередбачуваний вид спорту і потенційно більша кількість шансів не означає обов'язкову перемогу ні в конкретному бою, ні в змаганнях. До честі харків'ян вони виправдали численні очікування. Дріжак був першим у вазі до 63,5 кілограмів. Підопічний Олексія Солодовнікова та Валерія Даниленка провів три поєдинки і всі виграв одноголосним рішенням суддів. У фіналі Дрижак перевершив Геннадія Масленикова з Вінниці. Ражба виступав у категорії до 80 кілограмів, в якій він 4 роки тому став чемпіоном Європи серед юніорів, а в 2021 році взяв срібло молодіжної першості континенту. У Кропивницькому 20-річний харків'янин, якого до турніру готували його особисті тренери Валерій та Богдан Даниленко, проявив себе з кращого боку як дисциплінований холоднокровний боксер, вміючий добре атакувати, бити та грамотно захищатися. Суперники скласти йому гідну конкуренцію не змогли. У півфіналі Ражба побив криворізького напівважковаговика Олександра Деньгуба. У фінальному бою здолав з аналогічним рахунком 5-0 Максима Віднічука з Рівненської області.
Меморіал Віктора Звєрєва, який зібрав 120 боксерів із 16 регіонів, був одним із етапів підготовки збірної України до чемпіонату Європи Ю-22, що відбудеться в листопаді у столиці Азербайджану Баку. Кубок олімпійського чемпіона Віктора Рубана – традиційні та масштабні змагання зі стрільби з лука, які нинішнього року вперше відбулися не в Харкові. Через військовий стан та заходи безпеки іменний турнір найтитулованішого українського лучника був перенесений до Чернівців. Харківські спортсмени завжди домінували на цих змаганнях, так було і цього разу. Спільними зусиллями вони здобули дві золоті, дві срібні та три бронзові нагороди. В жіночих індивідуальних баталіях поза конкуренцією була Ірина Третьякова, яка у фінальному дербі здолала Дар'ю Павліченко з сухим рахунком. Ірина Єрмак одержала перемогу в кадетських змаганнях. У вирішальному поєдинку вона перестріляла місцеву лучницю Олександру Настас 6-4. В чоловічому турнірі в кроці від титулу зупинився Микита Кравчук, який у фіналі поступився Олександру Матлаку з Чернівців 4-6. Леонід Дикань посів третє місце. Ще дві бронзи харків'яни здобули в змішаній категорії. Софія Пастельняк та Максим Колесник серед еліти, Ярмак у кадетському міксті разом з львів'янином Олегом Драбіком. Загалом за нагороди Кубка Віктора Рубана змагалися понад 100 лучників з 5 областей. Металіст 1925 завершив програму літніх контрольних матчів на зборі у Вінниках поразкою від львівського Руху 0-2. Обидва голи харків'яни пропустили наприкінці першого тайму. На 37-й хвилині воротаря Олега Мозеля засмутив 20-річний нападник Руху Денис Теслюк. Перед самою перервою перевагу подвоїв його одноліток захисник молодіжної збірної України Роман Дідик. Після відпочинку та під час другого тайму виконувач обов'язків головного тренера харківської команди Едмар Галовський де Ласерда зробив 6 замін, але уникнути поразки це не допомогло. У стартовому турі української прем'єр-ліги «Металіст 1925» зіграють з чинним чемпіоном країни «Шахтарем». Це буде найближчої суботи, 29 липня. Команди посперечаються за турнірні очки на стадіоні «Лівий берег», який було введено в дію восени минулого року у столичному регіоні. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреу. Спортивні новини. Харків.